В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, у сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо від Господа Ісуса Христа провіщення про Його страждання, про те, що вже скоро час, коли належить Йому пройти шлях хресний. Ці слова Він говорить до своїх учеників для того, щоби, по-перше, вони зрозуміли, якщо не зараз, то згодом, що Спаситель іде цим шляхом свідомо. Як він і сказав пізніше на допиті у Пилата: ніхто не забирає у мене життя, але я віддаю його. Не мав би ти наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звише. Син людський іде так, як про нього написано. Що це означає? Це означає, що він іде згідно волі Божої, бо Писання звіщене із волі Божої і під натхненням Духа Святого. І тому Син іде так, як зволив його Отець. І щоби це розуміли ученики його, Спаситель і говорить їм, що наближається цей час. Разом з тим бачимо, що ученики, так як ще не прийняли Духа Святого, ще не зійшов на них Дух Святий, ще не відкрилося їм в повноті серця для розуміння слів Божих, вони замість того, щоби відчути, які страшні наближаються дні і що належить перетерпіти Спасителю, починають говорити про те, хто з них більший має бути у Царстві Божому. Бо царство це, як і всі їхні сучасники з народу юдейського, вони уявляли собі як царство звичайне, царство земне. І тому думали, що Ісус Христос іде у Єрусалим для того, щоби воцаритися, тобто стати володарем, земним царем. А відповідно, той, хто сяде праворуч, і той, хто сяде ліворуч, будуть найближчими до царя і найвищими серед його служителів і царедворців. І тому Яків і Іоанн, а в іншому місці, в Євангелії в іншому говориться, що і мати їхня просила за них, вони просять ці місця почесні. Спаситель, бачачи їхнє нерозуміння, каже: чи можете ви пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Тобто, чи можете ви пройти за мною цей шлях, взявши хрест, пройти на скорботу, на терпіння, на страждання і навіть пролиття крові? Бо каже їм, не знаєте, чого ви просите. Але вони з любові до свого Спасителя кажуть, можемо. І Господь їм каже, пройдете ви цей шлях. А кому бути праворуч і кому ліворуч, це не від мене, а кому уготовано звише, тобто кому подасть це Отець. На яке служіння кого покличе, той тим і буде. І не один раз ми у Євангелії зустрічаємося із цими суперечками, хто має бути старшим. І Спаситель вказує, що це земні володарі є начальниками, керуючи народами, людьми. А між християнами повинно бути зовсім по-іншому. Хто хоче бути першим, має бути всім слугою. Бо і сам Спаситель показує приклад, що Він, Господь, Він, Син Божий, є слугою, служителем. Він сам про себе каже, Син людський прийшов не для того, щоб йому послужили, а щоби самому послужити. Ми, дорогі брати і сестри, підходимо вже поступово до завершення часу Великого посту. І ось ці нагадування, що з одного боку ми наближаємося до спогаду про страсті Христові разом з Спасителем, разом з учениками, слухаючи слова зі священного Писання, ми подумками знов, подумки знову повернемося у ці дні Пройдемо і через Сіонську горницю, і через Гефесиманський сад, і через нічне судилище у Синедріоні, і через неправедне осудження у Пилата, через Голгофу і смерть на хресті та поховання. Всі ці спогади будемо звершувати невдовзі. І через це читання церква нагадує нам, що ми маємо духовно готуватися до цього. Разом з тим нагадує нам церква через це читання і про те, що і серед нас, християн, як і серед апостолів у той час, коли ще вони не сповнилися Духа Святого в день П'ятидесятниці, також зустрічаються оці суперечки, хто старший, хто молодший, хто хоче керувати, а над ким хоче володарювати. І Господь нагадує нам про те, що кожне покликання є від Бога, що не людина сама себе має визначати, я буду керувати чи я буду начальствувати. Бо вона може це робити, але вона не буде тоді мати благодатної допомоги від Бога. І завершення справ такої людини буде безплідне або і ганебне. Бо в історії не раз ми зустрічаємо подібні приклади, коли людина, так як безумний багач із притчі, владу і багатство, і почесті, і славу збирає, але не в Бога багатіє. І приходить час, і все це з ганьбою завершується. Можна навести хоча б один приклад царя Ірода, як того Ірода, який царював у час Різдва Христового, який назвався і Великим, бо збудував величний храм Єрусалимський і багато інших мирських діл сотворив. Але ім'я його на всі віки стало ганебним через його злочинство, через те, що він проливав кров невинну. І не тільки немовлят вифлеємських, але і навіть своїх дітей вбивав, боячись, що сини його будуть відбирати від нього трон царський. Також і інший Ірод, наступник, який вже царював за часів земного служіння Ісуса Христа, той, до якого привели Спасителя у день розп'яття. Бо Пилат послав до цього Ірода, четвертовладника, почувши, що Ісус Христос походить із Галилеї, а Ірод був начальником над Галилеєю. І цього Ірода завершення життя було ганебне, тому що він, як оповідається про нього в книзі «Діянь», вдягнувся одного разу на свято у пишний одяг і представ перед народом, а люди, щоб бажаючи догодити йому, почали викрикувати, що це є вигляд і голос не людини, а Бога. І він так надихнувся, думаючи, що він вже настільки божественний, що почав величатися цим, і Господь його уразив хворобою, і він невдовзі у страшних муках помер. І так від оцього часу євангельського і дотепер, і так буде до кінця віку, аж доки прийде останній земний володар, Антихрист, який буде мати велику владу, але цю владу знищить і посоромить, і скине Господь пришестям другим своїм у славі. Так є, коли людина намагається здобути щось для себе величне і цим пишатися і володарювати над іншими, але Божої благодаті не закликає і розуміє це, цю владу, як звеличення своє, а не як служіння людям, то за таке Господь карає, і ми бачимо, як це відбувається. Не відразу карає, не в той же день, дає можливість людині виправитися, але якщо не виправляється, то тоді приходить покарання. І тому ми, яку би ми владу не мали, а ми маємо владу, кожен, більшу чи меншу, батьки над дітьми мають владу. Ті, хто мають підлеглих по праці над своїми підлеглими, навіть надзвичайними своїми мирськими справами, кожен має ту чи іншу владу, хоча б і маленьку. Ми маємо пам'ятати, що маємо використовувати те, що нам дано для служіння, щоби нам не опинитися осудженим. Бо кожен, хто прагне володарювати, нехай пам'ятає, що він іде на служіння і на важкий хрест. І лише з допомогою Божою може гідно звершити на благо людям і для власного спасіння. Останнє, на чому хотів би наголосити, це сьогоднішня пам'ять Марії Єгипетської, преподобної, великої святої і подвижниці. Ми вже згадували про неї і її житіє. І цього тижня, п'ятого тижня посту, Це згадування привертає нашу увагу до того, що яка би була людина грішна, і яке б не було її глибоке падіння, але якщо вона навертається від своїх гріхів, Господь ці гріхи прощає. І з великих грішників можуть бути великі святі, але стають святими лише через покаяння і подвиг. Минулої неділі ми згадували Іоанна Ліствичника і його ліствицю, що духовне зростання не відбувається в одну мить. Покаяння і навернення може бути в одну мить, але зростання духовне – це є поступове сходження, це є боротьба і важка праця. І тому, хоча прийде час завершення посту і у Великдень завершимо постувати, це не означає, що ми повинні завершити час свого духовного зростання і, відклавши духовні справи, знову всі своїм серцем приліпитися до мирського. Не повинно бути так. Але згадуючи приклад преподобної Марії Єгипетської, яка, будучи великою грішницею, навернулася від гріхів до покаяння, а через покаяння і подвиг багаторічний прийшла до великої святості, будемо і ми своє життя будувати таким чином, кожен на своєму місці і у своєму званні, але прагнути цього духовного зростання, щоби ми поступово піднімалися цими сходинками до Небесного Царства, не думаючи про те, хто буде праворуч чи хто буде ліворуч, але хоча би найменшим бути у Царстві Небесному, тому що і найменшому буде таке велике благо, яке ми навіть не можемо собі уявити. Молитвами преподобної Матері нашої Марії Єгипетської, всіх святих, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Спаси Господи.